Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І ось вже давно відео не знімала, були справи різні. Вирішила, тож, що сьогодні буде у відео. Трішки подивимося, що в теплиці росте, як там воно почувається. Ну і також хочу поділитися з вами першим розчаруванням моїм цього сезону. Ну, потрошки про різне. Тож, давайте подивимося. Так, ну що, ось почну з краю. Місця не хвата на все. Тут, бачите, стелажів у нас, а тут грядка, вона буде під ну, помідори. Трохи я їх висадила вже, але ж оскільки тут немає навіть де вже ногою ступнути, і нема куди що розставити, ще поставила горщики з розсадою поміж ними. Ну, поки вони ось так, нехай потерплять. Але вже прижилися, ніби нормально їм. Діхондра. Пересадила вже її в такий горщик підвісний, бачите, вже доходять ось її такі павучки вже до краю, буду їх загортати. Ну, це я її пересадила буквально пару днів тому. Також висить уже все, де можна. Пересадила також вже в свої ящики, ті, що буду ставити на вікна. От, ну, на підвіконня на вулиці. Буду в цьому році, ну, там в мене віста була, боже, вже забулася, як потрібно говорити, вибачайте. Минулі роки в мене в цих горщиках, ну, в ящиках оцих балконних були вісти баблгум. В цьому році, ну, планую оперу, от, і Wave Pink. Хочу так спробувати такий. Ну, буде на одному вікні два ящика, в одному буде опера біла, в іншому буде Wave Pink. Ось так планую поки. Зараз оце покажу, бачите, немає де навіть що пройти. На ніч передавали мороз, то все поховала. І стоїть зараз все попід ногами, і обігрівач, і все. Тут ще в мене хризантемка, яку я купувала. Здається, я робила і огляд, розпаковку. Це такі, ну, красиві сорти хризантеми із сайту, здається, Розсада. Ось так вони в мене поволі ростуть, дуже помалесенько. Я навіть їх не зняла з них ні одного живця, хоча планувала. Коріння дуже погано наростало. І лише ось, а я, знаєте, за них забулася, і буквально десь на тій неділі подивилася, в деяких нормально корінці росли. От, ну ось дивіться, вже наросло. Ось така гарна вже рослинка. А в деяких було зовсім маленьке коріння. Ось бачите, яке вже сьогодні. Це воно таке стало буквально за, можливо, за 3 дня чи 4. Тому що я його подивилась, не було зовсім коріння. Я вийняла, і що я побачила? Там побачила ось ці, а садила, коли я його в ці стаканчики, були дуже гарні корінці. Ну, прям такі біле, красиве коріння, і було його достатньо, і воно не розвивалося. І коли я його, ну, коротше, роздовбала, а там були оці личинки цієї ж мошки цієї. І вони геть всі корінці об'їли, з них нічого не осталося. Тільки ось тут ну, біля краю вже росли новенькі, то я все це актари налила і бачите, як швидко почалась розвиватись коренева. Так що добре, що заглянула, могла б втратити. Ось так розвиваються мої, як же ж вони, катарантуси. Ну, я їх сюди перенесла, можливо, їм тут і холодно, ну хай вже як хочуть. І що я вам хочу сказати, що ось ці в оцих ящиках, це ті, що я висаджувала ще, здається, в грудні, ось такі вони маленькі. Коренева там також мені не подобається. А в тих, які я, ну, як це правильно сказати, ті, що я їх прищіпувала, і те, що я прищіпнула, ті живці, я їх вкорінила, і от в них коренева розвивається швидше, ніж в тих, що росли півроку. Не знаю, з чим це зв'язано. Ну, ось так. Такий маю результат. Тут все помішано, і помідор ще лишився, який не висадила, і перці. От, перці, до речі, я свої витягла, хоч, ну, можливо, хто слідкує за моїм каналом, то бачив, що перці в мене були, ну, коротше, я їх перекормила, мабуть, що, і вони були низенькі такі і викидали вже цвіт. Ну, я з ними ніби впоралася. Так, тут все тайдали. Ось такі вже зараз вони великі. Якраз через, ну, зараз прийму, тут ще в мене внизу під ногами і помідори. Зараз я їх прийму. Так, прийняла, вони має як переступити. Ну, вже люди не забирають поки замовлення, тому що був мороз. От. А вони вже, знаєте, їм би пересадитися. Вони, ну, вже дуже такі рослини, які я їх і щіпаю, але вже не встигаю щіпати. Тут прищіпнула, тут воно виросло. От. Тож вже його треба пересадити. Бачите, які вони. Все оце треба ось так обривати, тому що воно налазить одне на інше. Ну, вже надіюсь, що на цій неділі позабирають люди свої замовлення і буде трішки вільніше. Буквально вчора вечором проходилася, дивилася, трішки розставляла, а воно знову ж таки переплітається. Це віста також замовлення роблю такі ось стаканчики. Що хочу сказати по тайдалам, тайдалам треба місце. Потрібно їх розставляти, щоб вони могли якось рости. А то ж, бачите, воно, ну, куди йому тут плестися? Вони ж і не так близько один біля одного, але все-таки, бачите, коріння, все його треба висадити та і все. Ну, надіюсь, що морози минули і люди заберуть. Так, трішки, ну, все в мене тут без квітів, тому що всі квіточки я обриваю, я вже це говорила не один раз, що, ну, все в мене на прищіпки. От, але вже з деякими я не справляюся, вже, знаєте, вони хочуть більший об'єм, вони весь час все рівно викидають квіточки. Зараз переступлю, щоб ви розуміли, тут у мене і не переступиш, тому що Це те, що я вже почала висаджувати свої квіти. Оскільки мороз, то я їх позаносила ось в теплицю. І ще не зрозуміло, що буде завтра, то тут вони поки і постоять. Тому дуже незручно ходити. Але ж ось так переступила, хочу показати вам, лишила квіточку, щоб подивитися, це новинка. Ну, для мене раніше я її не бачила, її не пропонували. Це Vista Raspberry Star, здається так. Ось така новинка. Квіточка невелика. Ну, вона більша, ніж у міні-вісти, але менша, ніж у інших. Ну, наприклад, у Bubblegum менша. От, ось дивіться, ще також лишила таку красоту. Це якась кризітунія. Також я її не замовляла, вона мені прийшла в подарунок якось. Ну, ось така розквітла, лишила її подивитися. Ну, а взагалі-то, знаєте, всі вони вже ці квіти ростуть, ростуть, і їх треба вже висаджувати. От, ну, дивіться, все, та й дав. Зовсім недавно я буквально поформувала ці замовлення, ну, по замовленнях проставляла, мабуть, ще 3 дні тому, і вони вже ось які. Ну, це ще треба все щіпати, і скоріше вже так би позабирали їх. А то, знаєте, теплиця – це добре, але ж поливати потрібно двічі на день. І дуже багато часу займає оце поливання. Прямо таке вони ростуть, коріння велике, і води потрібно багато. Ну, ось буквально вчора я після обіду поливала ось цю петунію і вже бачу, що вона легка. Потрібно знову вставати і поливати це все. Ну, трішки надоїдає. Так, на другій стороні кавуни в мене. Ось так посходили, тут в касеті ростуть. От, скоро я їх буду вже пересаджувати. Бачите, ось корінці. Більші стаканчики. Тут знову ж таки катарантуси частково. Ну і інша петунія в розсаді. Я що хотіла, так це я хотіла показати вам, знаєте, новинку ще одну свою. Це ось претітунія. Претітунія, 40-й номер, забулася, що за претітунія. Ну, якась вона помаранчева, може салмон, забулася. Ну, дивіться, яка красива квітка, така нестандартна, дуже нестандартна. Ну, також ось це, мабуть, що це альпетунія Cherry Sky, якщо я не помиляюся. Ну, а так всі мої квіти, бачите, всі вони без бутонів, без квіточок, всі я їх обриваю. Тому що, коли висаджувати, то краще, щоб не було бутонів. Лишаю тільки ті, які новинки, щоб подивитися. Ну і ось новинка цього року також, як же ж, петхоа, оранж, ну там ще якесь слово. Мабуть, що потрібно зняти ще відео по формуванню петунії, але зараз коротенько по цьому пройдуся. Стану на табуретку і ось покажу підвісся, до якого стану я їх формую.
Ну, вночі мороз, знаєте, а вдень дуже жарко в теплиці, то зовсім ось вилізла і на табуретку, дивіться, ось петунія. Шкода, що я її не підписала ніяк, що це. Ну, дивіться, ось так виглядає повністю сформований кущик. Ось такий кущик я вже не буду прищіпувати, не буду з нього обривати квіти. Ось вже він, які бутони будуть, такі і будуть. Так. А ось такий горщик, дивіться, він, по-перше, по ньому видно, що це не буде великої сили росту, хоча це й сурфінія, сурфінія якась Yellow Impulse, здається, так назва в неї, але вона хоче квітнути і кущик вона не нарощує. Але я її не дам розквітнути і буду її ще дьоргати, дьоргати і щіпати, ну, щоб хоча б вона дійшла до краю. А взагалі-то ось так. Також ще петунія, яку потрібно щіпати. От вона якась така не подобається мені. Кущ не наростила, а бутони викидає. Ну, якщо взяти ось сурфінія Табелвайт, то вона вже, бачите, вона сама себе майже формує. Я її там буквально пару разів щіпала, вона гарно нарощує кущик свій і бутони не викидає раніше, чим потрібно. Ось поряд, ой, зараз щось позвалює. Також, бачите, ніби воно й заросло вже, але ще одну прищіпочку тут і не заважала б вона, щоб ніби ще трішечки її, щоб було більше оцих бокових пазух, пагонів із бутончиками. Мабуть, що ще раз її прищіпну. Це так, я коротенько, але ще, мабуть, я зроблю відео по прищіпки. Ну, щоб ви розуміли, ось в такому стані вже досить, можна сказати, досить. Дивіться, яка ось красота калібрахоа, я нічого їй вже, ну так, поверху ось бокові ще трішки я її, ну, ті, що в різні сторони тянуться, ще прищіпую, але квіточки вже я не обриваю. Ну, калібрахоа, коли захотіла квітнути, ви її не зупините. Вона собі така, її хай собі квітне. От, зараз покажу з іншої сторони. Ось калібрахова наробила я чимало горщиків. Дивіться, яка красота. Така помаранчева, дуже красива. От. І вони гарненько собі розвиваються. Знаєте, з тих пір, як я винесла їх в теплицю, це зовсім інша калібрахуа, чим та, що була в будинку. Вона собі ніяк не сохне, не гниє, все в неї добре. Ну, ось далі мої всі горщики, всі вони без бутонів. Лишаю там, де подивитися, яка буде квіточка, щоб знати. Ну, ось Дракула.
Якось тінь по-іншому падає. От на відео вона більш бордова, так то вона більш до фіолетового. Ну, дуже гарна квітка. Ось також помаранчева. Дуже гарно ось ці розвиваються. Оцей сорт. Також не дуже знаю. Ну, воно в мене є десь записано, ну так, я його не пам'ятаю. Ну, і нарощує красиво, і таку, ну, гарненько все. Так, хочу ще вам один ось зніму, вже злізла з тієї табуретки, бо можна грохнутися. Ось, дивіться, яка красота. Калібрахоа Дракула, цю я назву знаю. Так, це щось лишила, щоб подивитися. Зараз буду також все, оці всі бутончики обривати. Петунія, здається, якось чи румба розе, чи якось отак. Яскравий колір має. Кущ не ампельний, якийсь напівампельний, буде шапочка. Ну, такий собі. Спускатися воно не буде. Так, ще переступлю. Ось тут хочу цю калібрашку показати. Ось дивіться, яка краса. Нема так, щоб його поставити на щось тут незручно. Красоточки. Тут в мене висаджені по 3 саджанці. В одне, мабуть, я її зараз на землю поставлю або скинеться. Так. Ну, ось так показала, що тут ще в мене знизу є маленькі саджанці, такі, не знаю, що їх чи буду висаджувати, чи ні. От таке собі. Також придбала собі ще я, як же ж вони називаються, Flame, серія Flame. Тут мені флокси, багаторічні Flame. Отакі замовила я. І такі мені прийшли саджанці, поки вони ростуть ще в таких горщиках літрових, буду пересаджувати трішки пізніше. Ну, ось тут ще знизу також стоїть, світла ніби хватає. Тут і кущова петунія, і ця розсаджена, ну все на кучі. Все на кучі, місця не хватає. Тут ще перець, ось цей перець, про який я розповідала. Так, ще хочу показати ось кукуруза, яку я висівала, знімала відео. Що хочу сказати, не все насіння зійшло, деяке запарилось. Воно було під плівкою, чи то йому жарко було, чи що в теплиці, чи то знову ж таки холодно. Не знаю, по якій причині, ну такі вони, знаєте, насінини, типу, як ну, стали водянисті і не проросли. Ну, можливо, моя вина, тож посіяла ще одне, якось щось та виросте. Ну, на сьогодні ось така вона, ця кукуруза моя. Думаю, ще поки висаджувати, то ось корінці невеликі ще. Ну, вона якось сходила вся, ну, одна раніше, друга пізніше. Бачите, тут ще нема корінців, ще молоденька вона зовсім. Але зійшла, так що зійшло, скільки зійшло. Ще там в мене стоїть одна під питанням, може зійде.
Але ж, ну, незрозуміло. З кукурузою якось цього року не дуже. Так, ну ось так пройшлися по теплиці. Ще тут є помідори, які в мене то примерзли, то згоріли. Ну, такі собі, не дуже. Ну, з овочами я не дуже товаришую, але, в принципі, нормальні. Хризантема тут ще в мене стоїть під ногами, ось треба винести. Внесла її навіщось. Думала, вдруг змерзне, але все-таки ж мороз невеликий був. Що ще хотіла показати? Калібрашка. Калібрашку зупинити не можна, коли вона починає квітнути, то вже її не зупиниш. Ось така, дивіться, яка красива. Тут в півлітровому горщику вона, вже її потрібно висадити в кашпо. Пересаджу, пообриваю оці всі квіточки, коли пересаджу, а потім вже не буду. Тут вона в мене різна, в мене її небагато. Вже я пересаджувала горщики. От. Ну, такі трохи ще є. Такі ось калібрашки. Тут в мене ще знизу моя петунія, яку я маю пересадити в більші горшки для себе. Я її вже перевалила в двохлітрові деякі. Ну, такі ось вони стоять тут. Деяким не дуже подобається, тому що забуваюся знову їх поливати. Ну, а деякі ростуть якраз, воно, дивіться, опери і вейви, то вони розрослися дуже гарно. Що стосовно, ще хотіла зупинитися, ну, я думаю, десь окремо зніму відео по формуванню петунії. Але ось, як ми візьмемо ось такий горщик, це тут сурфінія Lagoon Blue Star, ніколи її не бачила. Перший раз буду вирощувати. От вона вже наростила такий гарний кущ, вже її чіпати не потрібно, вже може вона просто квітнути. А ось як така сурфінія Giant Purple, кущик ще дуже ріденький, чомусь він в мене не вдався, там підгниває трохи, ну буду пробувати його спасати. Квіточку, звісно, ну, ще відірву. Ну, такий невдалий кущ, це точно. Якщо ось навіть порівняти з оцим, то тут, ну, кущ готовий до квітування, він буде красивий, він буде гарно собі квітнути, вже йому нічого не потрібно. А поряд це, я думаю, це якась тумбеліна, мабуть, що, бачите, вона вже ось повикидала бутончики, я це все ще пройдуся раз по ній і обірву цей бутончик. Ось так, все по краю обірву, а потім вже хай квітне. Ну, ось такий невеличкий огляд. Не знаю, цікаво чи ні, ще зараз пройдемося, я покажу, що в мене вийшло. Посадила мікс. Посадила мікс, і що вийшло, ну, розчарувалася. Зараз покажу. Ось прийшла, ще я його не винесла, заносила на ніч в будинок, тому що мороз придавали. Ну що, 30 літрів горщик, дала його на дві вісти. Висадила в окремий об'єм в 3 літри вісту червону, вісту білу, дорощувала її там, потім пересадила в 30 літрів, ну, хотіла отримати гарний результат. Ну, а результат такий. Ви бачите?
На вісту це не похоже ніяк, це якась із тумбелін, ну, чи я не знаю, якась махрова петунія. Я таку навіть не замовляла, у мене такого кольору немає тумбелін. Якийсь мені пересорт зробили, то я й не знаю, замість якої вона, чи замість вісти червоної, чи замість вісти білої, не зрозуміло, але навіть якщо червона, то, можливо, ще цей мікс якось буде виглядати, якщо це біла, то воно, знаєте, ні на що не буде похоже, тому що все-таки вона бліда. Біле з блідим таким буде некрасиво. Тож я вже трохи розчарувалася, але вже, знаєте, буде як буде. Таке ось, ну, не знаю. Тут вже лишила квітку, тому що я все ще прибираю бутони, а тут ось лишила, щоб побачити все-таки, який це в мене буде мікс. Ну, на цьому все вже. Коментуйте, що ви думаєте, що у вас росте. Ну, і миру нам та гарних квітів.